Прям прокинувся. Повертаємо зразу. Помаранчевий. Друзі, всім привіт! Приїхав на водойму Пайкодром. Сьогодні в темі буде фідерна класична рибалка. Приїхав не сам, приїхав з Нікітою. Вон. Він.
Аристократ.
Покажу вам сьогодні снасть, яка не плутається.
Ось що мені потрібно для оснащення моєї снасті. Такий відвод для кормушки. Вона буде бігати. Або отака з жилки скрутка, і або фідергам. Зараз покажу, як це все відбувається.
Одягаємо наш відводик ось так і прив'язуємо просто вузликом наш фідергам. Це дуже-дуже проста снасть, але вона не путається.
Ось так виглядає моє оснащення. Це інлайн. І ось так воно ходить. Кормушки я буду використовувати сорок грам. Цього вистачить, можна і менше. Зараз треба поставити повідець. У мене є готові повідці для таких спонтанних рибалок, або самі можна нав'язати, тут багато гачків, просто підібрати. Я вже готовий. Ось такий під коропа з великим гачком поставлю.
Ось наш повідець.
Есть такая же длина. Не найти. О, смотри, что у меня есть.
Тут сорок сантиметрів,
Вот такие вот шарики есть.
тут п'ятдесят сантиметрів. Це в мене звичайна макуха подріблена, ароматна. Добавлю сюди зараз гороху і кукурузу. І на це буду ловити. Трішки кукурузки, трішки гороху. Ще трішки Робін Реду. Ну як, то вода з карі просто. З перцем і з чесником. У мене трішки коноплі вдома було, тому я трішки коноплі і добавлю. Можна без коноплі, просто по звичайному макуху, горох та кукурузу. Перемішаю, зараз трішки води добавлю.
Ось така розсипчата кашка у мене буде. З горохом та кукурузкою. Зараз наб'ємо корм. І закидаємо десь п'ять наших кормушок. Буду збирати другого фідера. Сьогодні хочу максимально покайфувати снастю і так далі. Ось така. Два тора моїх. І кукурузку. Оп, і до кліпси. Нікіта ловить на один фідер і на одну поплавочку. Ось його поплавочка. Ну, подивимось, що буде. А я буду чекати на два фідера. У Нікіти клювання на поплавок.
Хороша. Ну, не думаю, прям здорова риба.
Щас, щас, щас.
Но короп є невеликий.
Невелике. Невеликий нам. О. Лук відігрує. Давай, давай, давай. Поплавець. Давай, давай.
Чекай, трохи.
Ой, я взяв. Тримай.
Дуже маленький гачок там.
Такий коробчик. Ого. Гачок десь там під зорями. Ну що, перша наша рибка. Нікіта на мою снасть тягне коробчука.
Дуже незручно під праву руку в тебе тут. Снасть стоїть. Катушка.
Так, снасть перевірена.
То зеркалка, мабуть.
Ні, звичайно. Невеликий коропа вже декілька хвилин.
Ну, нормальний. Кілошка півторашка є. О, і у мене клюнуло. І що? І, і я спіймав. Вже сонечко сіло і.
О, так там нормально. Ой, там
А може і амурчик так. Може і амурчик. Та ні.
такий гарний.
Добрячий, да?
Угу.
Дуже спокійно йшов. Дуже прям. Так.
Ні, карп, карп.
Карпик, да.
Такий як сазан.
Так прям зігнув. Ух, нормальний такий.
Давай, давай.
Давай ти візьмеш його. Не здається. Ух, який. Зеркалка! Ух, який. Трьоха в ньому є.
Така, да. Велика рибка.
Великий, такий толстолобік. Ось така здорова рибинка. Прям дуже гарна. Ось такий от карпік клюнув. Дивіться, який помаранчевий. Ну, в ньому кілограма три є. Дуже сильна риба. Спокійно йшов, йшов, а потім як дав. Такий оранжевий.
Пішов, пішов красень. По справах. Нікіти. Клювання. Щось в мене не, не везе. О, Нікіти є.
Зійшов.
Я наживляю одне, одну кукурузу велику. І цього вистачає. Не встиг я записати клювання. Так, ці вудилища я можу перегружати. Тоже нормальний такий. Не маленький. Так. Гарно, що з фідерга. Ти даш підсак? Відіграє вудка. Не здається, до останнього. Фрикціон, не скажу, що затягнут сильно, але і не розслаблений. Але такі рибинки з фідергамчиком то нормально. Та вже все. Дякую.
Ну що, вже другий ось такий от.
Пішла рибинка. Вже двадцять п'ятдесят п'ять. Зараз будемо збиратись. Трішки вдалося половити. Але як же круто. Правда, зараз комари кусають. Прям прокинувся.
Бери його, бери. Він хитріший за тебе.
Його подяти можна.
Ну та.
Так,
Ух, який гарнюсик. Все, він ковтнув повітря. Оп, є. Це теж такий прям вау. О! Прям такий теж добрячий. Повертаємо зразу його до водойми. Вже темно, ми вже бігом збираємось. І так по темному прийдеться їхати, але, але то був кайф.
Друзі, я вже вдома, не встиг записати завершення цього відео, тому що комари просто налетіли і дуже-дуже сильно кусаються. Якщо вам сподобалось це відео, такий формат, ставте пальчики догори і до скорої зустрічі. Всім пока!